Hear the whispers,
Але чоловіки мене не помічали. Чого ж я очікувала? Я побачила його. Молодого, привабливого плейбоя, який, напевно, переспав з усіма дівчатами в клубі. Він був саме тим, хто мені був потрібен. Гей, що ти робиш? Це занадто коротко, я матиму вигляд стриптизерки. Припини! Це були найкращі джинси. Гей, ні, зупинись!
Rise with the dawn, rage like the sun. This is what we came for. Revolution.
Аж раптом я зрозуміла, що повернула собі життя. Боже, скільки разів я поверталася ввечері з роботи додому та плакала, бо не бачила нічого навколо себе. Психологи говорять, що наші проблеми лише в наших головах. Але деякі люди бачать красу всередині нас, а не наші проблеми. У таких людей варто закохуватися.
Rise up, break the cage, be the lion, be the storm, be the strike of the lightning.